Добрий день, глядачі і підписники мого каналу. Сьогодні буду пекти пиріжки з капустою. Готую тісто, замішую. Тут у мене 500 грам борошна і 2 чайні ложки солі я сюди всипала. Всередині зробила таку виямочку і буду сюди додавати ще столова ложка цукру, 100 грам кефіру, 100 мл і 250 мл молока. Все тепленьке повинно бути. Перемішую ложкою, щоб сіль розчинилася так всередині тут у цій виямці я його перемішую ось так. Трішки перемішала і додаю сюди дріжджі. Дріжджі в мене вже розпущені. Ось так. Взялися шапочкою. Тут у мене столова ложка молока, столова ложка півтори молочка або водички теплої взяти, чайна ложечка цукру, додаю сюди, ставлю в тепле місце і воно підходить. Зараз дріжджі вже розпущені, я впевнена, що вони гарно сходять, і тісто буде краще і швидше сходити, коли дріжджі вже розпущені. Тому що тісто готую безопарним способом, то дріжджі розпускаю. У нас немає світла, тому трішки телефон робить такі, затемнює, коли я кудись відхиляюся. Але світла немає, через годину мають вже включити, тому я тісто підготую, поставлю в тепле місце, воно якраз за цей час підійде. Я надіюсь, що включать і не підведуть мене. І все. І тепер, ні, не все. Ще олія. Добавляю ще 40 мл олії сюди, у тісто, і замішую тісто. Сіль потрібно дивитися, я додала 2 чайні ложки, але потрібно дивитись по солі. В мене зараз попалась така сіль, якась не дуже солона. Тому я додала 2 чайні ложки. Якщо ви знаєте, що у вас сіль така солона, <laughs> як то кажуть, сіль солона, то бо зараз не можна вгадати, то 1,5 чайної ложечки можна всипати. І зараз замішу тісто. Тут у мене 500 грам борошна і ще в мірному стакані ще 600. Я буду підсипати, подивлюся по мірному стакану, потім скільки піде. Воно все борошно не піде, але буде видно там, скільки ще потрібно. Замісила я тістечко, ось таке воно гарненьке вийшло. Більше борошна не додаю, воно так ніби трішки до рук як клипне, але не тягнеться і не залишається на руках. Тому так і залишаю. Борошна в мене ще пішло 100-120 грам. Тут було 500 і ще 100, десь 120. Більше не додаю. Потрібно дивитися по тісту і по своєму борошну, щоб не забити тісто, не липне до рук більш-менш, вимісили гарно і все. Я своє тісто відправлю зараз в тепле місце, нехай підходить. Світло в нас вже включили, так що підійде і буду виробляти пиріжечки. Капуста в мене стушена. Я не показую, як я її тушила. Думаю, всі жінки вміють тушити капусту, кожна господиня по-своєму. Я розповідала в попередньому відео, де готувала пиріжки в олії з капуста з печінкою. Я, якщо це свіжа капустинка, покришила, посолила, пом'яла трішки її так, щоб вона м'якша була. Покришила цибульку, потерла моркву, перемішала, на сковороду олійки линула, все це висипала і під кришкою тушу до готовності. Буває, що твердіша капуста, то потрібно трішки водички додати, якщо не тверда, то і так вона під кришечкою нормально, гарно стушується. Перед кінцем уже готовності додаю спеції, перчик, коріандр, хто який любить, такий і додавайте. Підсолила, якщо малосольна, і підкислила. Або оцет додаю, або лимонну кислоту і трішки цукру. Вже регулюю там, щоб був більш-менш смак такий, як потрібно. І все. Дотушила до готовності, і капусточка готова. Тож зараз ставлю тісто в тепле місце. Підійшло моє тістечко, ось таке воно гарне, пухкесеньке. І буду виробляти зараз пиріжки. Я вже говорила в попередніх відео, що я, якщо можна обійтись без качалки і без доски, я обходжуся. Просто беру руки в борошно, відриваю собі отак прямо кусочок тіста на пиріжок, скільки мені потрібно. І отак його розправляю руками, без качалки. Мені не потрібно, щоб вони були однакової ваги. Я не на базар їх печу, тому роблю так.
Ложу капусточку і все, і заліплюю пиріжечка. Пиріжечки роблю такі довгенькі і приплюснуті трішки. Тут у мене деко підготовлене, викладаю на деко. Пиріжечка або з бочки змащую олійкою ось так пензликом з боків, щоб не склеювалися в олію. Або прямо на деці, в мене тут є олійка змащена, ось так бочки змастила і викладаю на деко. І так знову роблю, відриваю приблизно розмір такий, як попередній. Для себе немає значення, які будуть вони всі ідеально одинакові чи ні. На смак це не вплине, тому роблю так. Капусточки багато ложу і все, і заліплюю. Потім поліплю, ставлю в тепле місце, нехай підійдуть, змащу яєчком, яєчко розколотила вилочкою, додала, можна сказати, капнула пів чайної ложечки молочка, можна водички і все. І от такі пиріжечки викладаю на деко. Поліпила я свої пиріжечки, ось так я їх розмістила, щоб не дуже вони посклеювалися. І в мене якраз вони всі помістились на деко. Я сьогодні невелику кількість тіста зробила, то вони в мене помістилися на деко. Я так положила, щоб вони не посклеювалися сильно. Вони трішки, може, там і склеяться, але в основному, щоб були не люблять у мене, щоб дуже вони склеювалися і були високі, а люблять такі, щоб трішки були приплюснуті. І ставлю зараз, нехай підійдуть, потім змащу яєчком і в духовку. Духовка розігріта до 180 градусів. І буду дивитися хвилин 25-30, залежно від духовки. До готовності пекти. Підійшли мої пиріжки, ось так, такі вони вже гарні. І змащую яєчком. Вирішила показати, до якого стану вони в мене підходять. Гарно так підходять. І зараз духовка вже в мене нагріта. Я зараз їх ставлю в духовочку і нехай випікаються.
Потрібно так, щоб вони підійшли і гарно підійшли, але і, як кажуть, не перебилося тісто, не пересходили. Ну, отакі вони. І зараз відправляю в духовку. Допеклись мої пиріжечки. Отака краса. Перед тим, як ставити в духовку, я згадала, що в мене ще є кунжуту трішки, і посипала кунжутом. Отакі вийшли гарненькі вони. Вони й без кунжуту були б гарненькі, а так ще краще. З цього тіста в мене вийшло 12 пиріжків. Ну, пиріжечки, ви бачите, не маленькі. Робила наче невеликі, але вийшли такі гарні пиріжечки. Пухкесенькі дуже. Тісто, як кажуть, як пух. Дуже пухке тісто. Дивіться. Таке, вони ще теплі всередині. Такі гарні, з усіх сторін гарно підпечені. Ось так. Отаке тістечко. Дуже м'якеньке, дуже пухкеньке, ніжне таке. Всі такі, всі вони пухкесенькі. Тісто дуже просте і смачне. Тому, кому сподобався такий варіант тіста, приготуйте, я думаю, що вам сподобається. Дякую вам всім за перегляд. Бажаю, як завжди, всього найкращого, миру, добра і удачі вам усім, вам і вашим рідним.